MSI Lightning – серія найшвидших відеокарт у світі. Унікальні військові компоненти, неймовірна швидкість та продуктивність укупі з абсолютно безшумною системою охолодження. AMD чи Nvidia – вибір за тобою в усіх найбільших магазинах країни.
The bitch came back the very next day. Oh, the bitch came back. Thought she was a goner, but the bitch came back. She couldn't stay away. Don't you know the bitch came back?
Нарешті осінь вибухнула не лише дурнуватими фотками листя у виконанні тупих квочок, але й релізами довгоочікуваних грульок. Та екскомувате дізонордування не повинне завадити тобі стевкати свіженьку порцію ігрових новинульок. Тож із сьогоднішнього випуску PlayNews ти довідаєшся, як наркоман Need for Speed переграє, чому Microsoft баняки роздає, кому вдасться побити рекорд колди і багато іншого.
Change the world, but you won't change me. The bitch came back the very next day. Oh, the bitch came back. Thought she was a goner, but the bitch came back. She couldn't stay away. Don't you know the bitch came back?
Не вистачає грошей на консольку? Не опускай голови. Гордо задери писок до неба і знай, що саме ти можеш оцінити пригодницький екшен Tomb Raider зі значно ліпшою картинкою, ніж власники приставок. Звісно, і тут без витрат не обійтись, адже потужний ящик вартує теж недешево. Тим не менше, розробники гри пишаються перевагою PC-версії Tomb Raider, додаючи, що над створенням екшена для PC-платформи працює окрема команда, яка стежить за тим, аби Tomb Raider на PC гралася так само, як і на консолях. Але при цьому вони роблять усе для того, щоб використати переваги платформи PC. Не пропустити повз вуха цю зухвалу заяву дозволяють попередні роботи компанії Square Enix, такі як Deus Ex Human Revolution, Sleeping Dogs та Hitman Absolution, що показали приємну оку картинку. Щоб оцінити цю гру, чи хоча б її побачити, потрібний потужний комп'ютер, на який можна не лише ногу поставити. А поки геймери без консольок тішаться своїм залізом, власники Xbox 360 отримують доступ до найбільшої безкоштовної легальної фільмотеки в Рунеті від ivi.ru. І тут же згадують популярні слова: «Дурняковий сир буває лише в інтернеті». Адже інтернет-кінотеатр на Xbox 360 – це додаток-закладка у новому браузері Internet Explorer 10 для мережевого сервісу Xbox Live. Браузер з'явиться на консольці вперше за 7 років і дасть передплатникам Xbox Live доступ до ресурсів всесвітніх тенет. Переваги браузера над своїм братом стандартного веб-серфінгу у тому, що першим можна керувати рукою, тобто за допомогою сенсора Kinect. І також нас запевняють про швидкий доступ до улюблених сайтів. Можливо, це когось здивує, та більшість власників консолі переважно переглядають з її допомогою кінострічки і навіть не здогадуються про існування Halo чи Gears of War. PS3 ще покаже свої козирі. Принаймні у це хочеться вірити. А віру дає нам Девід Кейдж, голова студії Quantic, що розробляє психологічний трилер Beyond Two Souls. За його словами, на початковій стадії роботи над грою вони і не могли подумати, що консоль дасть їм ще більше можливостей для їхнього творіння. Також він додав, що не дуже цікавиться технологіями, та вони дають йому можливість творити. Тим не менш, Девід вважає, що технології – це лише ручка, що дає змогу написати щось у книжці. При цьому, що писати і як, залежить уже від творця. Нагадаємо, що гра Beyond Two Souls змусить тебе зрозуміти, що стається після смерті. А нам, геймерам, головне, щоб не лише PS3 здивувала, але й розробники гри не підвели. Форсаж нервово курить на задвірках галактики уже з червня цього року, адже DreamWorks та Electronic Arts збираються випустити кінострічку під логотипом Need for Speed. Як фанатам гонки, так і далеким від неї має бути зрозуміло, про що власне буде кіно. А от хто ж сяде за кермо? Хто ж цей лисий, накачаний та сексуально божевільно неврівноважений гонщик? А це Аарон Пол. Ми вже знаємо твоє наступне питання. Хто це такий взагалі і чи вміє він хоча б колесо помпанути? Сам же Пол знімався у серіалі «Пуститися берега», де отримав роль нарика Джесі Пінкмана. Серіал заробив декілька Еммі, а точніше 6. Тому помпувати колеса Пол явно вміє. Можливо, навіть і в танку гусениці міняв. Фільм за мотивами Need for Speed вийде у 2014 році, а його зйомки почнуться наступного року. Режисером стрічки виступить Скотт Ву, відомий за фільмом «Закон доблесті». А зараз ми тобі розповімо, хто цього року поб'є усі-усі-усі-усі рекорди з продажу ігор. Хто ж це такий? Вивихаючи від цікавості щелепу, спитаєш ти. Що за налисник може засягти на святе місце Call of Duty? Та хто ж в біса цей герой, що скинув шутера додолу? Та це ж новий Call of Duty Black Ops 2, що має поставити новий рекорд. Серія Call of Duty не втомлюється ставити нулики у калькуляторі, і кожного року Activision купує більшого рахувальника. Поки що явного рекорду, звісно, нема, але рівень передплатників найвищий за всю історію, каже Тоні Бартел, президент GameStop. Можливо, це Call of Duty Elite так затягнув геймерів придбати гру, адже він має надаватись безкоштовно тим, хто прихистить Black Ops 2. Ігри серії Колди штампуються щороку, при цьому не втрачаючи своїх прихильників, упертих фанатів серії, що будуть воювати на серверах Activision, незважаючи на старий рушій, який так ненавидять поціновувачів гарної картинки та шуму комп'ютера від запуску гри.
BioWare вирізають контент з гри, а тоді продають його за третину вартості самої гри. Пригадуєш історію з персонажем протеанцем, якого вилучили з фінальної версії Mass Effect 3, щоб у день релізу продавати геймерам у якості DLC? Очевидно, EA проігнорували невдоволення ігрової спільноти такою маніпуляцією, адже нещодавно анонсоване доповнення Омега за описом дуже схоже на те, що ентузіасти знайшли у надрах диску з оригінальною грою. Складається враження, що жадібні видавці вбачають у геймерах дійних корів з товстими гаманцями. Звісно, нам обіцяють купу нового контенту і все таке, та хотілося б спитати фанатів гри, чого б ви більше хотіли? DLC, яке б продовжувало історію Шепарда, чи одного з напарників після закінчення сюжетної лінії, чи доповнення, яке б повертало вирізаний контент? Свої міркування щодо цього залишай у коментарях до випуску. Метро Last Light зменшує кількість пасажирів, що мандруватимуть темними тунелями після ядерних битв. Основна причина такої ситуації – заморозка мультиплеєрної частини. За словами розробників, вони мають на меті більше зосередитися на самітній кампанії, тому фахівці мережевої гри злилися в основний колектив. Що саме підштовхнуло творців до такого відчайдушного кроку, звісно, ніхто не скаже. Чи це брак часу, чи зневіра у сюжетній частині. Та все ж 4A Games, мабуть, обрала правильний шлях, адже сюжетна частина і була родзинкою гри, планку якої і не можна понижувати. Хто все ж дуже розчарувався, є ще надія, що мультиплеєр розморозять після релізу гри. Усі ми любимо такі грульки, як Assassin's Creed, Uncharted, Prince of Persia, Splinter Cell та Army of Two. А що буде, якщо зібрати колишніх розробників цих ігор для створення жахастика? Закрапотіла слинка? А якщо ми скажемо, що все це діятиметься у психіатричній лікарні? Гру створюватиме канадська компанія Red Barrels Games. Зараз доступний лише перший трейлер, із якого зрозуміло, що нам готують непоганий виживастик із втечами та цеглинковими кубками. І вийде гра у світ ексклюзивно для PC улітку 2013-го. Переклад документалки Indie Games The Movie від студії «Три крапки» та playua увійшов у офіційне видання. Відтепер кожний охочий може придбати його на сайті indiegamesthemovie.com і дивитися з українським озвученням. До того ж, усі читачі playua отримують знижку 50%. Щоб придбати це чудове кіно за півціни з подальшою можливістю завантаження чи перегляду його у режимі онлайн, просто введи ключ playua великими літерами При покупці. Коштуватиме кіно якихось 40 гривень, а тому прояви свідомість і підтримай наш внесок у світовий геймінг. Зверни увагу, щоб придбати фільм, не обов'язково мати аккаунт PayPal. На сторінці вибору способу оплати після введення ключа на знижку клацни по іконці PayPal, а потім обери пряму оплату з картки Visa чи MasterCard. Приємного перегляду. Крім того, невзабарі кіно з нашим перекладом можна буде придбати і в Стімі, але там лише українські субтитри. Нарешті ми докотилися до коротеньких новинульок. Поїхали! Wii U Pro Controller, викапаний геймпад Xbox 360, матиме змогу працювати 80 годин без підзарядки, що на 45 годин більше, ніж контролер Xbox 360. Тепер рубатися у грульки можна буде ще більше. Уже всі знають, що Halo 4 з'явився у мережі. Мабуть, навіть саме ти, брудний смердючий пірате, зараз бавишся у неї. То знай, що до тебе уже йде лист, який сповістить про довічний бан у Xbox Live. Microsoft, звісно, не тішиться витоку гри, тому не шкодує свою аудиторію. Minecraft подружився з Far Cry 3. Що сприяло такій дружбі, невідомо. А от що вона дасть, це ми знаємо. Перш за все, це безліч елементів з прийдешнього шутера, середовище, зброю, ключові локації та персонажів. А для фанатів гри заготують 50 великодок. Microsoft обмовилась про вартості аксесуарів для нових планшетів Surface на Windows 8. А найголовніше, що в перелік увійшов геймпад та Kinect від Xbox 360. Невже наступного покоління консолі не буде? Минулого тижня ми розіграли серед глядачів PlayNews Humble Indie Bundle 6 і блискавично та правильно відповів лорд Дебургер. Вітаємо пана Дебургера, це вже його друга перемога. А цього тижня можемо подарувати тобі славнозвісний Trine, якщо напишеш у коментариках до цього відео на нашому сайті, які ж ото гулянки ми показували, поки я баки тобі уважному конкурсом забивав. Оце і все на сьогодні. Ти дивився PlayNews. Балакав snovyda, підписуйся, став лайки, нагодуй кота і затям. Чесно граєш, файно маєш!